Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Сьогодні ви побачите казку, яка називається "Бруднуля".
Жило собі у лісі ведмежа. Воно не любило вмиватися. Зовсім. Мама ведмедиця каже синочку: "Іди до струмочка, вмийся". Ведмедик іде до струмочка, але вмиватися і не збирається. Сяде на бережку, посидить, на водичку подивиться, а додому брудним повертається. Мама ведмедиця ніяк не може збагнути, як синочка привчити вмиватися. І сварилася вона, і солодкого не давала, нічого не допомагало. Доки сама силою не вмиє, нічого вдіяти не могла. Та ось одного разу ввечері перед сном сказала мама ведмедиця: "Якщо, синку, ти і далі вмиватися не будеш, заростеш весь мохом від бруду". Але ці слова матусі не злякали ведмедика. Вклався він в ліжечко невмитим. А вночі йому приснився сон. Ніби вся його шубка заросла зеленим мохом так сильно, що й не впізнати ведмедика. Перетворився він на жахливе зелене чудовисько. Зайшов ведмедик в гості до свого друга зайчика. Але той, як побачив зелене чудовисько, закричав від страху і втік. Ведмедик кричить йому вслід: "Куди ти? Це ж я, твій друг ведмедик." Та зайченя навіть слухати не стало, а побігло геть ще швидше. Ну і добре, в мене ще друзі є. Та до кого б не підходило ведмежа, ніхто його не впізнавав. Їжачок зашипів, голочки свої повиставляв і у кущі заховався. А білочка застрибнула на дерево та втекла від нього і тільки кричала: "Рятуйся, хто може, в ліс прийшло чудовисько!"
Образився ведмедик на друзів і подумав: "Піду додому. Матуся, мабуть, уже і смачний обід приготувала". Але і мама сина не впізнала. "Іди звідси, чудовисько, — сказала вона. — Мій синочок у шовковистій коричневій шубці, а не в зеленому мху ходить". Тут вже ведмедик розплакався і прокинувся. Виліз він швиденько зі свого ліжечка, взяв шматочок мила і швиденько до струмочка побіг. З тих пір ведмедику вже не потрібно було нагадувати, щоб він вмивався.
Малята, я сподіваюся, що серед вас бруднуль немає, а всі ви вмиті і доглянуті. Гарного вам дня, малята! До нових зустрічей!